На подвір'ї рідного дому з Леонідом Павлюком прощалися родичі та сусіди.
Спілкувався і не раз, дуже хороша людина, хороший сім'янин, батько. Шкода, сльози на очах стоять.
Двоє синів і дружина. Шкода, дуже шкода. Хороший вчитель, всі такі відгуки гарні зі школи дають. Діти, батьки, вчителі. Страшна втрата.
Далі траурний кортеж рушив до центра міста, де поблизу пам'ятного знаку борцям за волю та незалежність України відбулась громадська панахида. Вчителя та воїна зустріли на колінах учні, колеги та мешканці міста. Педагогиня Лариса Гаврилюк каже, Леонід Павлюк тридцять років викладав історію.
Леонід Вікторович працював на Носачевицькій школі. Це були десь вісімдесяті, дев'яності роки, вчителем історії. Я навчалася в сьомому, восьмому класі. Це мій вчитель, це мій наставник, мій класний керівник. Дуже шкода, дуже жаль.
Він був гідною, хорошою людиною і, з однієї сторони, велика гордість, що він був не просто вчителем, а ще й захисником нашим. З другої сторони, дуже прикро, що така хороша людина так рано віддала своє життя за свою країну. Його любила вся школа.
У п'ятдесят вісім років Леонід Павлюк добровольцем пішов на війну, каже його учениця Ярина Кучірка.
В п'ятому класі він нас вчив цілий рік, далі в шостому класі почалась повномасштабна війна, він нас довчив дистанційно і далі пішов воювати, його взяли в полон. Ну, ми надіялися, що з ним все буде добре, але, ну, на жаль, так сталося.
Військовослужбовець, який просив не називати його ім'я та не показувати обличчя, розповів, разом з Леонідом Павлюком потрапили у полон в травні дві тисячі двадцять другого року під Красним Лиманом на Донеччині. Через неналежну медичну допомогу Леонід Павлюк помер першого вересня дві тисячі двадцять третього року. У жовтні того ж року тіло бійця повернули на батьківщину під час обміну тілами загиблих та померлих у полоні бійців. Від жовтня минулого року рідні очікували на результат експертизи Д Н К, який підтвердили на минулому тижні. Спочиватиме воїн на Алеї Слави місцевого кладовища. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.